Доброго дня, шановні наші глядачі. З вами, як завжди, Кривенко Ігор Миколайович, Богодухівська народна варта. Вам е, якби запрошую вас на наш YouTube канал, е, YouTube канал «Об'єктивна Слобожанщина» з Ігорем Кривенко. Підписуйтесь, лайкайте, звісно, якщо вам подобається, і коментуйте те, що ми вам викладаємо. Тобто ми це робимо для того, щоб ми, суспільство повинно спілкуватися і вирішувати, що нам робити далі і як нам взагалі далі жити. І під час війни, і після війни. Ви знаєте, сьогодні таке питання, ну, термінове, да? До мене звернулися буквально п'ятнадцятого серпня люди, які мають пай свій, там, паї, да? І вбирали збіжжя. Мені навіть тяжко це все, якби вам все звести докупи, але це жах насправді. Ви знаєте, як я вже неодноразово казав, що в нас Богодуховський начальник поліції в Богодуховському районі, тобто на всі п'ять районів, є такий Жук Юрій Володимирович, по-моєму, Володимирович. І так як нам повідомляють люди, обклав всіх податками, ви розумієте, якими податками. Тобі ж, ну він же взагалі до нас прийшов з міста Харків, а він нас взагалі тут всіх за бидло держить, якби так. От. І він вважає, що ми повинні йому особисто платити всі кошти. Ну, так мені повідомляють люди. Це всі абсолютно підприємці, усі, я не буду всіх навіть перечисляти. Ну, це є факт. Ви знаєте, я все ж таки вважаю, що якби працювала там відповідні служби, я не буду їх перечисляти, це нескінченне контролюючі ці органи, їх дуже багато, але насправді ніхто нічого не робить. Всі це знають, що Жук кришує, безпредельничає, як кришує. Каже, що кришуватиме, але здирає гроші, потім кидає і по новій здирає. Ну, це жах. Так мені розповідають люди. Якщо хто не вірить в цих контролюючих служб, то хай проведуть перевірку. Не ефективно, не фіктивну, а ефективну. От. Поки цього немає. Я ж ще раз не зауважу, що я не буду казати, яка, ну, яка служба повинна працювати, їх безкінченна черга ціла. Але ніхто нічого не робить. Це тільки перша буде передача про корупцію і про те, що люди зневірюються з кожним днем, за що воюють наші, за що воюють наші хлопці, помирають на війні. Це і воєнкомати, це і юстиція, все це буде прокуратура, адміністрація. Все це буде в нас, ми будемо розбиратися з цими всіми питаннями.
І е, ну, ся- на сьогодні є таке, е, якби провірене, я їздив, виїжджав на місто. Я ж е, те, що я щойно розпочинав, тобто люди е, вбирали свої паї, але пан Жук послав туди своїх, е, як ну, можна назвати, собак там чи кого, ну, в формі поліцейських. Що вони зробили? А що вони зробили? Тобто люди, коли в'їхали на поле, вони їх е, тормознули, провірили документів, документи, і там така, ви знаєте, така, ну, серйозне порушення у цих було хлопців, ну, водіїв, да? В них не було техогляду. Порушення, є порушення. Але вони виписали їм штраф, ніхто не, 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 чого абсолютно не, не протестував, вони виписали їм штраф, вони сказали, хорошо, ми зробимо бистренько. Вони, я, можна довго розмовляти, але я вам хочу попередити вас, щоб ви розуміли, що люди навіть не надіялися, що вони взагалі врожай е, соберуть. Чому? Тому що все ж таки війна і границя не так далеко від нас. Ну, так трапилося, що у людей виходить. І вже ж якби п'ятнадцяте число, дощі були перед цим, якби треба спасати врожай. Але Жуку на це начихати, наплювати, можна сказати. Він зробив по-своєму. Тобто, що він зробив? Він послав своїх псів, остановили машини і сказали, так, ви возити не будете, ви вбирати врожай не будете. Чому? Тому що у вас немає техогляду. Це таке порушення. Тобто, ну, нема в людини психосмотра, ну, я розумію, що це порушення, але ж за це існує штраф, а зривати уборочну під час війни, я вважаю, що це як мінімум злочин. Ще який злочин. Кажуть, ну добре, ми хоча б ж будемо робити, ну ви ж нас відпустіть. Вони кажуть, ну їжджайте все, вони ж на полі це було. Люди проїхали, під'їхали, якраз саме був обід, ну, обід, привезли обід. От. Але коли вони виїжджали з поля вже їхати додому, їх по новій зупинили. Ось у нас ще одна машина стоїть. Ось у нас приїхав ще один наряд розбиратися. Завіщо затримали техніку, позабирали документи, вилучили, ні за що, не про що.
Будь ласка, посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію на транспортний засіб або військово-технічний характеристика.
Да, конечно, вы же сегодня уже останавливали меня, выписывали штраф. Вот постанова та, что вы выписали.
Да, да.
Да.
І сказали, забрали документи, тобто вилучили документи в них і сказали: ні, ребята, на штрафплощадку. Ті кажуть, та як, зерно, та все, ми ж не, ми їдемо додому. Ну, це довга розмова. В ітогі, що трапилося? В ітогі, ну, їх просто застопорили посеред дороги і, і все. І ні туди, ні сюди. З зерном машини стоять з зерном. Да, хорошо. Тоді звернувся до мене, приїхав я на місце, все відснімав, всі ці моменти. Звісно, це була якась дикість, дикість незрозуміла. Війна, пропадав урожай. Для кого вони не дають убирати? Вони що, ждуть, поки москалі зайдуть, щоб зерно наше українське віддати? Я не, не розумію, що це навіть відбулося. Ну, здравого пояснення цьому немає. Нами було викликана, мною була викликана слідча оперативна група, але приїхали наші богодуховські. Я все ж таки вважав, що приїдуть більш компетентні, адже це серйозне діло. Люди, але приїхали наші слідчі, щось ходили, там крутили. Ну, від того що? Відпустили машини, машини поїхали. Техогляд зроблений був на слідуючий день. Ну, на слідуючий день пішов трошки дощик, опять зерно намокло, убрати його не вдалося. Тобто, за вказівкою, ті ж самі поліцейські, ті ж самі поліцейські, на моє запитання, коли я їх попросив, ну а чому так відбувається? Це, це уборка, це війна, це, ну якби хоча б ж відпустіть вже, вони ж якби не приїдуть техогляд робити на поле, все одно ж машини потрібно відпустити. Та й наказати, це ж не, ви розумієте, що неможливо наказувати людину в один день через час по одній тій самій. Тобто виписали штраф за не те, що немає техогляду, і через час зупиняють і хочуть ставити на, на штрафплощадку. Це що таке? Ну, вони, звісно, все це розуміють. Звісно, це перевищення службових повноважень, звісно, це корупція, звісно, перешкоджання, ну, якби, здійснення якоїсь діяльності господарської. Ну, ну, я не знаю, як це все сказати. Як над цим, як з цим можна боротися? Де ті наші служби?
Ціла черга, яка повинна це все розбирати з цими моментами. У мене немає більше, от як я собі розумію, немає більше, ну, до кого звернутися. Це або президент буде займатися цим питанням. Я, я, звісно, розумію, що у президента дуже багато питань, що війна, все є, ну, але зміняють якісь силові структури. Ви розумієте, що ця аваковська поліція не, не, не дієздатна, вона до сих пор аваковська. Чому не, да, ви поставили нового міністра е, внутрішніх справ? Чому нема ніяких перемін? Чому у нас стоїть подлець, зі слів людей, на мою особисту думку, до сих пор, чого Бабенко, начальник слідства, до сих пор сидить, яка корумпована до корня? Для цього не треба багато, просто приїдьте, подивіться справи, і тут все буде ясно. Чому так відбувається? Чому люди зневірюються? Люди зневірюються тим, що е, буде, за що вони воюють? За що? Щоб такі паразити сиділи на шиї в них? Я ну, не можу, у мене нема пояснення цьому. Ви знаєте, я вражений такою, таким хамством, безпреділом. От. Ну, ми звернулися до поліції, приїхали, вони щось там келіш-меліш, вибачаюсь, так, так вони розмовляють, що то порішали, що там дзвонили. І дзвонили кому? Дзвонили Жуку. Так же, як вони казали, вони все. Тобто, тобто він держить так от в своїх е, руках це все. Тобто, е, ну, якби, повинні платити. Я не буду казати, скільки це потрібно платити, тому що це нічим не підтверджено. Але він вимагав кошти. І саме Жук, не ті прості е, поліціянти. Ви знаєте, хоча я вам так скажу, виконувати злочинні накази – це теж злочин. І ці поліціянти повинні теж свою понести відповідальність, ну, як мінімум, їх повинні просто вигнати к чортовій матері з правоохоронних органів, а Жука піддати під суд. І не просто піддати під суд. Ви розумієте, поки не, е, да, в нас е, є зрадники, колаборанти, все, я все розумію, але система повинна працювати. Тобі ж зробив злочин, повинен понести відповідальність. І е, я вважаю, що такі чиновники, які там і службовці, які мають високі посади, повинні нести ще більше суворе покарання. Чому? Тому що у них більше зарплата, більше привілегій і тому подобне. Тобто і відповідальність должна в них бути більша, тільки її нема. Хотілося б сказати, пане президент, зверніть увагу на це все. Люди вже просто не можуть вже терпіти далі. Підприємці, які нормальні, які платять податки, допомагають Збройним силам України. Із-за того, що якийсь там падлюка, сука, на моє особисте переконання, просто знущається над людьми. Ви розумієте, що відбувається? І теж в той же час ті падлюки, які не платять ні податків, ні, а платять йому, прекрасно себе почувають. То в якій ми державі живемо? Правовій?
Чи ми будемо е, міняти щось в нашій державі, чи так все і буде? Якщо так все і буде, я тоді взагалі не розумію, навіщо все це. І для кого це все. Але ж наші хлопці воюють і вмирають. Не за такого паскуди, на моє особисте переконання, як Жук і йому подібних. Задумайтесь над цим. Особисто, пане президент, я розумію, що у вас багато відповідальності, але це дуже серйозні моменти. Люди е, вмирають для того, щоб краще жити, а не платити і жити в такій е, безправній державі. До нових зустрічей, шановні, до побачення.